У нас є всі підстави, так само як 9 інших європейських компаній добилися знижки, суттєвої знижки, те саме зробити нам. Причому незалежно від того, скільки судовий процес, практично по всіх цих компаніях знижка була з моменту подання судового позову. Другий фактор, який не менш важливий, це те, що програв проросійський прем'єр в Словаччині. Всі це знають, він прем'єр, який йшов на посаду президента, і він програв.
Президент. Президента. Президент.
Більше того, він заявив, що він іде з політики. Це означає, що там будуть значні переміни в Словаччині, це дає можливості і надії на те, що тепер ми розуміємо, хто блокував. Не просто РАО «Газпром», а через свою руку в Словаччині блокували це. І третє питання – це питання Фірташа. Тільки єдине, треба розібратися, а хто такий Фірташ? Всі вважають його мільярдером. Але факти абсолютно про інше свідчать. Це людина, яка є тримачем пакетів акцій в Україні РАО «Газпрому». І пани Ротенберги, по яких на сьогодні, наприклад, Сполучені Штати Америки прийняли рішення про арешт їх рахунків і їх банку. Я думаю, що це і є ті, хто замінили пана Могилевича у пана Фірташа. Тому я думаю, надалі нам треба буде чітко розібратися, що таке були ці контракти, як Україна щороку втрачала і втрачала свої активи. В тому числі і такі активи, як 12 мільярдів кубів газу, які дивним чином попередній уряд Азарова простив пану Фірташу в Стокгольмському арбітражі.